Через святе сновидіння можна отримати зцілення тіла і душі. Пресвята Богородиця Марія посилає людям особливі сни, наповнені божественною силою, що мають чудодійну здатність зцілювати. Серед них 44-й сон, який вирізняється своєю небесною енергією та даром духовного і фізичного оздоровлення. Його слова приносять полегшення від страждань, відновлюють сили, наповнюють серце світлом, миром і вірою. Отже, давайте помолимося разом. Дорогі брати і сестри, підтримайте, будь ласка, канал, залиште коментар, ставте вподобайку, адже молитви для вас читає жива людина, а не голос штучного інтелекту. Дякую вам. Якщо хвора людина цей сон прочитає, то буде врятована, збережена і зцілена. Во ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь. На горі вертепі біля святої річки Йордану спала діва, мати Марія. Прийшов Син Божий і сказав: Амінь, діва, мати Марія, спиш чи не спиш? Відповідала діва, мати Марія: Ох, мій сину коханий, мало мені спалося, багато у снах мріялося. Наснився сон, дуже страшний і жахливий про тебе, дитину моє миле. Не можна цього сну розповісти та розповідати. Розкажи, мати Діво Маріє, твій сон, судитиму і рядитиму. Бачила я сон, тебе беззаконники гоняли по лісах, по річках, по болотах і спіймали, били палицями сукуватими, прутами залізними, били тебе по щоках, називали тебе Сином Божим і в уста твоя наплювали, жовчу тебе напоїли, на твою голову терновий вінок накладали.
Ех, сину мій любий, на яку ти муку подався? Бачила я сон. Іуда, зрадник, з жидами суд судили. Іуда, зрадник, звелів зробити хрест із трьох дерев – з кедра, липи та з кипарису. Істинного Христа на хрест розіп'яли, руки, ноги цвяхом прикували. Як навесні струмки бігли, так від істинного Христа кров бігла, як ялина кора від дерева відставала, так від істинного Христа тіло відставало. Ех, дитино моя мила, на яку ти муку подалося? Ти б дунув, у них би один бруд залишився. Ти б на своєму жеребці роз'їхав. Ти б своєю хусткою махнув, вони б вогнем згоріли. Ех, дитино моя мила, куди ти їдеш? На кого ти мене залишаєш? На Іоанна Богослова, на друга Христового. Він тебе напутуватиме і годуватиме, взуватиме і одягатиме, і теплом зігріватиме. Діва, мати Марія, хто твій сон прочитає в березні місяці при доріжці, той буде врятований і збережений. Птах не роздере, і звір не роздере, і лихі люди не нападуть. Та людина буде врятована і збережена. Хто на воді їде, той чоловік на вогні не згорить і на воді не втопиться. Діва, мати моя, хто твій сон у домі прочитає, той дім буде врятований від вогню Божою милістю. Хто твій сон за хвороби прочитає, той чоловік буде врятований, збережений та зцілений. Хто твій сон при пологах прочитає, той народиться ні злодій, ні хуліган, ні лиходій, поганою справою не боготворець. Хто твій сон при смерті прочитає, той буде врятований від муки вічної, від смоли киплячої, від вогню палаючого, від черв'яків неусипаючих, від морозів відпалаючих. Той чоловік піде в рай пресвітлий. Амінь.